О.Генрі. Бабине літо Джонсона Сухого Лога. Джонсон Сухий Лог струсанув пляшку. Належало перед вживанням збовтнути, оскільки сірка не розчиняється. Потім Сухий Лог змочив маленьку губку і почав втирати рідину у шкіру на голові біля коріння волосся. Крім сірки, до складу входив ще оцетовий свинець, настоянка стрихніну та лавровишнева вода. Сухий Лог вичитав цей рецепт із недільної газети. А тепер вам потрібно пояснити, як сталося, що сильний чоловік упав жертвою косметики. У недавньому минулому Сухий Лог був вівчарем. При народженні він отримав ім'я Гектор, але згодом його перейменували на його ранчо, на відміну від іншого Джонсона, який розводив овець нижче за течією Фріо і називався Джонсон Ільмовий струмок. Життя в товаристві овець і за їхніми звичаями набридли Джонсону Сухому Логу. Тоді він продав своє ранчо за вісімнадцять тисяч доларів, перебрався в Санта-Розу і почав вести пустельний спосіб життя, як і личить людині із грошима. Йому було років тридцять п'ять чи тридцять вісім, він був мовчазний і схильний до меланхолії. І дуже скоро він перетворився на найнуднішого і гнітючого типа, літнього холостяка із улюбленим коником. Хтось пригостив його полуницею, якої він досі не куштував, і Сухий Лог загинув. Він купив у Санта-Розі хатинку із чотирьох кімнат і набив шафу посібниками із вирощуванням полуниці. Позаду будинку був сад. Сухий Лог пустив його під полуничні грядки. Там він і проводив свої дні. Був одягнений завжди в сіру вовняну сорочку і штани із коричневої парусини, і чоботи із високими підборами. Він зранку і до ночі валявся на розкладному ліжку під віргінським дубом біля кухонного ганку і постійно читав історію пурпурового серця. Вчителька з тамтешньої школи міс Девіт гадала, що Джонсон, хоч і не молодий, проте ще вельми представницький чоловік. Але жінки не привертали поглядів Сухого Лога. Для нього вони були істоти у спідницях, не більше. І, побачивши на вулиці поділ, що розвівається, він незграбно піднімав над головою важкий крислатий капелюх і проходив повз, поспішаючи повернутися до своєї коханої полуниці.
Все це вступ, подібно до харам у давньогрецьких трагедіях, має єдиною метою підвести вас до того моменту, коли вже можна буде сказати, чому Сухий Лог струшував пляшку із сіркою, що не розчиняється. Така вже некваплива і непряма справа історія. Зламана тінь від верстатного стовпа, що лягає на дорогу, якою ми прагнемо заходу сонця. Коли ж полуниця почала достигати, Сухий Лог купив найважчий кучерський батіг, який тільки знайшовся у сільській крамниці. Не одну годину провів він під віргінським дубом, сплітаючи в джгут тонкі ремінці, які прирощував до свого батога, допоки в руках у нього не був бич такої довжини, що ним можна було збити листок із дерева на відстані двадцяти футів. Полуниця давно вже встигла дозріти, і Сухий Лог озброювався проти очікуваних набігів. Не так він плекав новонароджених ягнят у свої вівчарські дні, як тепер свої дорогоцінні ягоди, охороняючи їх від голодних вовків, які свистали, репетували, гралися в кульки і запускали хижі погляди крізь огорожу, що оточувала володіння Сухого Логу. У сусідньому будинку проживала вдова із численним потомством. Його головним чином і побоювався наш садівник. У жилах вдови текла іспанська кров, а заміж вона вийшла за людину на прізвище О'Брайан. Сухий Лог був знавцем щодо схрещування порід і передбачав великі неприємності від нащадків цього союзу. Сади розділяла хитка огорожа, покрита батогами дикого гарбуза, і часто Сухий Лог бачив, як у просвіти між кілками просовувалась то одна, то інша маленька голівка із копицею чорного волосся і чорними очима, що горять, ведучи рахунок червоніючим ягодам. Якось надвечір Сухий Лог вирушив на пошту, а повернувшись, він побачив, що справдились найгірші його побоювання. Нащадки іспанських бандитів та ірландських викрадачів худоби всією зграєю вчинили наліт на полуничні плантації. Ображеному погляду Сухого Логу здалося, що їх там повно, як овець у загоні. Справді, їх було п'ятеро чи шестеро. Вони сиділи навпочіпки між грядками, перестрибували з місця на місце, як жаби, і мовчки й квапливо пожирали дрібні ягоди.
Сухий Лог нечутно підступив до хати, захопив свій батіг і кинувся в атаку на мародерів. Вони і озирнутися не встигли, як ремінний бич обвівся навколо ніг десятирічного грабіжника, що орудував найближче до будинку. Його пронизливий вереск послужив сигналом тривоги. Всі кинулись до огорожі, як зляканий у чапаралі виводок кабанів. Батіг Сухого Лога вирвав у них на шляху ще кілька демонських зойків, а потім вони пірнули під зелену огорожу і зникли. Сухий Лог, не такий легкий на ногу, переслідував їх аж до огорожі. Але де ж їх зловити? Припинивши безцільну погоню, він вийшов за кущів і раптом випустив батіг і застиг на місці, втративши дар слова і руху. Бо всі його сили на ту мить пішли на те, щоб дихати і зберігати рівновагу. За кущем стояла Панчіта О'Брайен, старша із грабіжників, яка не воліла утікти. Їй було дев'ятнадцять років. Чорні, як ніч кучері, сплутаною купою спадали на її спину і були охоплені червоною стрічкою. Вона ступила вже на межу, що відокремлює дитину від жінки, але зволікала її переступити. Дитинство ще обіймало її і не хотіло відпускати зі своїх обіймів. Секунду вона з незворушною зухвалістю дивилась на Сухого Лога. Потім у нього на очах прокусила білими зубами соковиту ягоду і неквапливо розжувала. Потім повернулась і повільно, плавучою ходою, велично попрямувала до огорожі. Немов вийшла на прогулянку герцогиня. Тут вона знову обернулась, опалила ще раз Сухого Лога темним полум'ям своїх нахабних очей, хихикнула, як школярка, і гнучким рухом, наче пантера, прослизнула між жердинами на той бік огорожі. Сухий Лог підняв із землі свій батіг і поплентався до будинку. На кухонному ганку він спіткнувся, хоча сходинок було лише дві. Стара мексиканка, яка приходила до нього прибирати і куховарити, покликала його на вечерю. Він не відповів, пройшов через кухню, потім через кімнату. Потім знову спіткнувся на сходах біля вхідних дверей, вийшов на вулицю і побіг до зеленого гайка на краю села. Там він сів на землю і почав акуратно обскубувати колючки із куща опунції.
Так він завжди робив у хвилини роздумів, засвоївши цю звичку ще в ті дні, коли єдиним предметом його роздумів був вітер, вода та вовна. З сухим логом сталося лихо. Таке лихо, що я раджу вам, якщо ви годитесь ще бути нареченим, помоліться Богу, щоб воно вас оминуло. На нього накотило бабине літо. Сухий лог не знав молодості. Навіть у дитинстві він був на диво серйозним і статечним. У шість років він з мовчазним несхваленням дивився на легковажні стрибки ягнят, що паслися на луках батьківського ранчо. Роки юності він змарнував. Божественне полум'я, що спалює серця, радість і бездонний відчай, всі пориви захоплення, муки і блаженства юності пройшли повз нього. Пристрасті Ромео ніколи не хвилювало його серце. Він був меланхолійним жаком, але з суворішою філософією, бо її не пом'якшувала гірська насолода спогадів, що прикрашали самотні дні арденського пустельника. А тепер, коли на сухого логу уже дихала осінь, один єдиний зневажливий погляд чорних очей Панчіти О'Брайен огорнув його раптом запізнілим і оманливим літнім теплом. Але вівчар – уперта тварина. Сухий лог стільки переніс зимових негод, що не згоден був тепер відвернутися від погожого літнього дня. Уявного чи реального. Занадто старий? Ну, а це ми ще побачимо. З наступною поштою до Сан-Антоніо було надіслано замовлення на чоловічий костюм за останньою модою з усім приладдям. Колір і крій на розсуд моди. Ціна байдужа. На другий день туди ж вирушив рецепт відновника для волосся, вирізаний із недільної газети, бо рудувато-каштанова шевелюра сухого лога, що вигоріла на сонці, починала вже вкриватися сріблом на скронях. Цілий тиждень сухий лог просидів удома, не рахуючи те, що він ганяв юних розкрадачів полуниці. А потім, ще через кілька днів, він раптом з'явився і здивував усіх мешканців Санта-Рози.
Він був одягнений у фланелевий яскраво-синій костюм. З-під нього визирала сорочка кольору бичачої крові і високий комірець із відворотами. Строката краватка майоріла, як прапор. Отруйно-жовті черевики стискали в коліщатах його ноги. Лимонного кольору лайкові рукавички захищали жорсткі, як деревина, його руки від лагідних променів травневого сонця. Ця постать, що вражає погляд і обурює розум, накульгуючи і розгладжуючи рукавички, виповзла зі свого лігва і зупинилася посередині вулиці з ідіотською посмішкою на вустах, лякаючи людей і змушуючи ангелів відвертати своє обличчя. Ось до чого довів сухого лога Амур, якого змусили стріляти поза сезоном. Вивертаючи міфологію на виворіт, він постав як папуга, що відливає всіма кольорами веселки. Сухий лог постояв на вулиці, даючи час сусідам вдосталь налюбуватись. Потім, дбайливо ступаючи, як того вимагали його черевики, урочисто пройшов у хвіст фіртки О'Брайен. Про залицяння сухого лога до Панчіти О'Брайен у Санта-Розі говорили, не покладаючи зусиль, допоки одинадцятимісячна посуха не витіснила цю тему. Та як було б про неї не говорити? Це було ніким досі не бачене і не піддається ніякій класифікації явищ. Воно тривало два тижні, потім несподівано закінчилось. Місіс О'Брайен, зрозуміло, прихильно поставилась до сватання сухого логу, коли він відкрив їй свої наміри. Будучи матір'ю дитини жіночої статі, вона із захопленням почала прибирати Панчіту для жертвоприношення. Їй подовжили сукні, а непокірні кучері поклали до зачіски. Панчіті навіть стало здаватись, що вона і справді доросла. До того ж, було приємно думати, що до неї залицяється справжній дорослий чоловік, людина зі становищем і завидний наречений, і відчувати, що коли вони разом ідуть вулицею, інші дівчата проводжають їх поглядом, ховаються за фіранками. Сухий лог купив у Сант-Антоніо кабріолет із жовтими колесами та справного коня.
Щодня він возив Панчіту кататись, але жодного разу ніхто не бачив, щоб Сухий Лог при цьому розмовляв із своєю супутницею. Такий самий мовчазний він був із нею і під час піших прогулянок. Думка про свій костюм кидала його у збентеження. Впевненість, що він не може сказати нічого цікавого, замикала його вуста. Близькість Панчіти наповнювала його німим блаженством. Він водив її на вечірки, на танці до церкви. Він намагався бути молодим. Від створення цього світу, мабуть, ніхто не витрачав стільки зусиль. Танцювати він не вмів, але вмів скласти собі усмішку і вдягав її на обличчя у всіх випадках, коли треба було веселитись. І це було для нього таким виявом жвавості, як для іншого пройтись колесом. Він почав шукати товариства молодих людей, навіть і хлопчаків, і діяв на них, як холодна вода. Від його потуг та грайливості їм ставало ніяково, ніби їм пропонували грати в чехарду в соборі. Скільки він досягнув у своїх стараннях завоювати серце Панчіти, цього ні він сам, ніхто інший не міг би сказати. Кінець настав раптово, як блимне помарний блиск вечірньої зори, коли дихне листопадовий вечір, що несе дощ і холод. О шостій годині вечора Сухий Лог мав зайти за Панчітою і повести її на прогулянку. Вечірня прогулянка в Санта-Розі – це така подія, що з'являтися на ній треба у повному параді. І Сухий Лог заздалегідь почав одягатись у свій сліпучий костюм. Почавши рано, він і рано закінчив, і неквапом попрямував до будинку Обраєнів. Доріжка йшла до ганку не прямо, а робила поворот, і поки Сухий Лог огинав кущ жимолості, до його вух долинули звуки буйних веселощів. Він зупинився і заглянув крізь листя у відчинені двері будинку. Панчіта потішала своїх молодших братів і сестер. На ній був піджак і штани, які, мабуть, колись належали покійному містеру Обраєну. На голові сидів солом'яний капелюх найменшого із братів, з паперовою стрічкою в чорничних смужках. На руках бовтались жовті рукавички, спеціально скроєні та пошиті для цього випадку. Туфлі були обгорнуті тією ж матерією, тож могли, мабуть, і зійти за черевики із жовтої шкіри.
Високий комірець і краватка теж були не забуті. Панчіта була природженою актрисою. Сухий Лог впізнав свою навмисне юнацьку ходу із кульганням на праву ногу, натерту тісним черевиком, свою вимушену посмішку, свої незграбні спроби відіграти роль галантного кавалера. Все було передано із вражаючою вірністю. Вперше Сухий Лог побачив себе ніби збоку, наче йому піднесли раптом дзеркало. І зовсім не потрібно було підтвердження, яке не забарилось. «Мамо, іди, подивися, як Панчіта кумедно грає містера Дженсона», – закричав один із малюків. Так тихо, як тільки дозволяли осміяні жовті черевики, Сухий Лог повернувся і навшпеньки пішов назад до фіртки, а потім і до себе додому. Через двадцять хвилин після призначеної для прогулянки години Панчіта у батистовій білій сукні і плоскому солом'яному капелюшку чинно вийшла із своєї фіртки і пройшла далі тротуаром. Біля сусіднього будинку вона сповільнила крок, всім своїм виглядом висловлювала подив щодо такої незвичної неакуратності свого кавалера. Тоді двері в будинку Сухого Лога відчинились, і він сам вийшов на ганок, не розфарбований у всі кольори веселки, а в тому звичайному вбранні, як відновлений у правах вівчар. На ньому була сіра вовняна сорочка, штани з коричневої парусини, заправлені у високі чоботи, і сунуте на потилицю біле сомбреро. Двадцять років йому можна було дати або п'ятдесят. Це вже не турбувало Сухого Лога. Коли його блідо-блакитні очі зустрілись із ясним поглядом Панчіти, у них з'явився крижаний блиск. Він підійшов до фіртки і зупинився. Довгою рукою він показав на будинок Обраєнів. «Іди додому», – сказав він, – «додому, до мами. Треба ж бути таким дурнем. Як це мене ще земля терпить? Іди собі, грай у пісочок. Нема чого тобі крутитись біля дорослих чоловіків. Де був мій розум, коли я робив з себе папугу на втіху такому дівчиську? Іди додому, і щоб я тебе більше не бачив. Навіщо я це все робив? Хоч би хтось мені та й пояснив. Іди додому, а я постараюся про все це забути.
Панчіта слухала і не говорила ні слова, повільно пішла до свого будинку. Але йдучи, вона постійно оберталась назад. Її великі безстрашні очі не відривались від сухого лога. Біля хвіртки вона постояла з хвилину, так само дивлячись на нього. Потім раптом повернулась і швидко вбігла у будинок. Стара Антонія розпалювала плиту на кухні. Сухий лог зупинився у дверях і жорстко засміявся. «Ну хіба не смішно?» – сказав він. «А, Тоніє, такий старий носоріг і закохався у дівчину». Антонія кивнула головою. «Недобре, – глибокодумно зауважила вона, – коли старий любить мучача. «Що вже хорошого?» – похмуро відповів сухий лог. «Дурість і більше нічого. До того ж, від цього дуже боляче». Він приніс в оберемку всі атрибути свого божевілля – синій костюм, черевики, рукавички, капелюх, і звалив їх на підлогу біля ніг Антонії. «Віддай своєму старому», – сказав він. «Нехай у них полює на антилоп». Коли перша зірка слабо затремтіла на вечірньому небі, сухий лог дістав своє найтовстіше керівництво з вирощування полуниці і вмостився на ганку почитати, допоки ще видно. Тут йому здалося, що на полуничних грядках маячить якась постать. Він відклав книжку, взяв батіг і подався на розвідку. То була Панчіта. Вона непомітно прослизнула крізь огорожу і вже встигла дійти до середини саду. Побачивши сухого логу, вона зупинилась і звернула до нього безтурботний погляд. Сліпа лють опанувала сухим лого. Свідомість своєї ганьби переродилась на нестримний гнів. Заради цієї дитини він виставив себе на посміховисько. Він намагався відкупити час, щоб він, заради його забаганки, звернувся назад, і з нього сміялися. Але тепер він зрозумів своє безумство. Між ним і юністю лежала прірва, через яку не можна було збудувати міст, навіть якщо одягнути для цього жовті рукавички. І, побачивши цю мучительку, що з'явилась дошкуляти йому новими проказами, немов бешкетний хлопчик, злість наповнила душу сухого лога.
Сказано тобі, не смій сюди ходити, крикнув він. Іди додому. Панчіта підійшла ближче. Сухий Лог клацнув батогом. Іди додому, грізно повторив він. Можеш там розігрувати свої комедії. З тебе вийшов би непоганий чоловік. З мене ти зробила такого, що краще і не вигадати. Вона просунулась ще ближче, мовчки, з тим дивним, дратівливим, таємничим блиском в очах, який завжди так бентежив Сухого Лога. Тепер же він пробудив у ньому сказ. Батіг свиснув у повітрі. На білій сукні Панчіти вище колін проступила червона смужка. Не здригнувшись, усе з тим же загадковим таємним вогнем в очах, Панчіта продовжувала йти прямо до нього, наступаючи полуничними грядками. Батіг випав з його тремтячих пальців, коли до Сухого Лога залишився лише один крок. Панчіта простягнула до нього руки. Господи, дівчинка, заїкаючись, промовив Сухий Лог, невже ти? Пори року можуть іноді і змінюватись. І хто знає, можливо, для Сухого Лога настало зрештою і не бабине літо, а справжня весна.